Не лише під будівлею українського парламенту відбуваються сьогодні активні дії. Будівлю Меджлісу кримськотатарського народу по периметру оточили озброєні люди і співробітники поліції. До будівлі під'їхали автозаки. На думку члена Курултаю кримських татар Куртсеїта, вибачте, Абдулаєва, слідчі дії та обшук в Меджлісі кримськотатарського народу пов'язаний з тим, що раніше представники органу закликали бойкотувати вибори, які проходили в анексованому Криму чотирнадцятого вересня. За його інформацією, в будівлі шукають заборонену Російською Федерацією ісламську літературу і вилучають документацію. Просто зараз на місці подій перебуває наш кореспондент Таня Козирєва. Таню, чуєш мене?
Так, чую тебе добре, Антон. Дивись, ну єдине, що ти, в принципі, вже всю інформацію, яку доступну нам сказав. Можемо сказати, що от за нашою спиною, власне, є будівля е, Меджлісу. Бачимо, бачите, оці білі закриті вікна. Це, власне, там є редакція газети «Авдет», яку, е, яку, власне, зараз і обшукують. Якщо е, мені Сашко допоможе, от в тіні, бачите, біля центрального входу, власне, стоять люди в чорних масках, вони, власне, не дають нікому заходити в будівлю і виходити із неї. Так само можемо показати, пройдемо, перегороджують заїзд і, в принципі, підхід до будівлі, тобто ми стоїмо через дорогу і тут ніяким чином неможливо пройти. Бачимо тут багато преси, ось Сашко може показати. Багато преси прийшло і показує. Ось далі стоять, власне, автозаки, які очікують на новоприбулих. Чимало міліції, вона відмовляється спілкуватися із пресою. Зараз спробуємо запитати, власне, що тут відбувається.
Таня, переходь на російську, будь ласка, ми дуже хвилюємось за тебе.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, что происходит сейчас?
Без комментариев.
А почему вы не комментируете?
Без комментариев.
Ну, э, видим, что не особо расположены к общению, э, собственно, сотрудники милиции. Сейчас попробуем еще подойти к журналистам, которые прибыли чуть-чуть раньше нас на место событий. Это журналисты телеканала А Т Р. Здравствуй, у нас прямое включение. Расскажи, пожалуйста, что вам удалось узнать, что вы видели и, собственно говоря, выходили ли с вами на связь редакция газеты «Авдет»?
Мы подъехали сюда в часов одиннадцать, попытались пройти ближе к зданию. Сотрудники полиции всячески пытались препятствовать журналистской деятельности. Они просто толкали, не давали нам работать, ни мне, ни камере.
По словам членов Меджлиса, сейчас в здании находится где-то четыре человека. Это бухгалтер благотворительного фонда «Крым», который также располагается в этом здании, а также представитель газеты «Авдет» и, я так понимаю, что сторож здания. Сотрудники полиции ничего пока не комментируют, говорят, что проходят какие-то следственные мероприятия, какие точно не уточняют. Ну вот пока так.
Ну, ось, власне, наразі це і вся інформація, яку нам вдалося зібрати. Будемо працювати далі у полі і повідомляти вам про події, як тут вони розгортаються.
Таню, чи правильно я зрозумів, одинадцята, сказали, журналісти А Т Р під'їхали?
Одинадцята – це за Москвою, тут російський час, так, це десята за Києвом, так.
Все, зрозуміло. Все, дякую.